Давайте подивимось, що виготовляють із борошна. Цукрове печиво – це борошняні кондитерські вироби різної форми. Затяжне печиво виготовляють з пружно-еластичного тіста. Здобне печиво – це різноманітна група виробів, галети, одним із видів виробів, крекери, борошняні вибори, вироби, пряники, тістечка, торти відрізняються від тістечок великими розмірами, вафлі, приготовлені з тонкопористого тіста, рулети бісквітні, кекси із здобного тіста, ромові баба виготовляють із здобного тіста.
Пряніки вироби.
Дякую вам за увагу!